Європейського парламенту і пропоную поговорити, яким буде новий Європейський парламент і що це дає для України. От яким цей новий Європейський парламент буде для України. Отже, чому вибори до Європейського парламенту важливі? Ну, тому що, по-перше, він голосує за бюджет Європейського Союзу і, по-друге, багато в чому визначає політику Європейського Союзу. І якщо говорити про підсумки, то вибори, ці великі європейські вибори, тривали чотири дні, фактично з п'ятого по дев'яте червня в усіх країнах Європейського Союзу. Почалися з Нідерландів, тому що от вибори до Європейського Союзу мають свою специфіку. Вони проходять не одночасно в усіх країнах, а в різний час, але протягом цих чотирьох днів. І навіть вік для виборів в різних країнах визначається своїм національним законодавством. А спочатку про результати. Отже, попри те, що радикальні правоцентристські партії отримали збільшення свого, своєї популярності, таку особливо, якщо це мова йде про Францію, Бельгію, Австрію, Німеччину, все ж, що дуже важливо, попри цей такий європейський тренд, правоцентристам, про європейським партіям, які належать до родини Європейської народної партії, вдалося зберегти лідерство, вдалося зберегти першість, і найбільша фракція в новому європейському парламенті – це буде фракція Європейської народної партії Е П П. От, і тому і Урсула фон дер Ляєн, одна з лідерок цієї партії, яка претендує знову переобратися на посаду президентки Європейської комісії, і голова партії від, сьогодні приймають вітання з перемогою. Чесно, вболівала теж за Е П П, тому що наша політична сила «Європейська солідарність» належить до родини якраз Європейської народної партії, і ми дуже раді цій перемозі і тому, що переобралися на новий термін багато депутатів, які є справжніми друзями України. І от в новому європейському парламенті фракція Е П П складатиме сто вісімдесят один мандат. Друге місце так само зберігають Прогресивний альянс соціал-демократів, але вони втратили певні місця, і у них буде сто тридцять п'ять мандатів. Третє місце займають оновлені, оновлена Європа, це ліберали, і вони матимуть вісімдесят два мандати. Далі йдуть консерватори, сімдесят один мандат, потім йдуть ідентичність і демократія, от якраз шістдесят два мандати, це буде у праворадикальних партій, до яких належить і Національний фронт Ле Пен французький, і інші право такі радикальні партії, от які сьогодні набирають популярності, ми бачимо у Європі. На жаль, дуже втратили підтримку зелені, і в них буде тільки п'ятдесят три мандати. До речі, в Німеччині от такий провал зелених, які кілька мандатів втратили, вони пов'язуються в тому числі з такою жорсткою підтримкою України. Вони в коаліції якраз Олафа Шольца займають найбільш таку жорстку позицію щодо надання Україні і дальнобійної зброї. І от ці тенденції показують для нас, ну, такі важливі сигнали, як Україна сьогодні має працювати з Європейським Союзом, все-таки посилюючи інформаційну кампанію, роз'яснювальну кампанію для того, аби от не впала ця підтримка України, тому що бачимо, що партії, які займають проукраїнську позицію, говорять, що сьогодні серед виборців це є об'єднання навколо необхідності підтримки України, але й багато питань, як витрачаються кошти, надані як допомога, і взагалі, ну, тут треба дуже серйозно працювати. І от, а оці шістдесят два мандати право радикальних оцих правих партій, вони, звичайно, є дуже і дуже теж показовими, і на це треба звертати увагу. Ну і п'ятдесят один мандат в Європейському парламенті належатиме незалежним депутатам. Тепер по країнам, тому що це ми проговорили з вами ідеологію, ідеологічні е, системи Європейського парламенту, де е, от є кілька от таких от політичних груп, і вони об'єднують е, партії з різних країн Європейського Союзу. Ну а тепер по країнам. Кількість мандатів, звичайно, залежить від кількості жителів країни, від її величини. І найбільше представництво таке національне матиме Німеччина – дев'яносто шість мандатів, на другому місці Франція – вісімдесят один мандат, потім іде Італія – сімдесят шість мандатів, потім Іспанія – шістдесят один мандат і потім Польща – п'ятдесят три мандати. Далі вже е, інші країни, ну найменше представництво у Кіпру, Люксембургу і Мальти по шість мандатів. І от, до речі, коли обговорюють майбутнє членство України в Європейському Союзі, то старі е, члени Європейського Союзу переживають за те, що Україна якраз матиме стільки ж приблизно мандатів, скільки Польща, враховуючи величину нашої країни і е, склад. Але, звичайно, ми зараз бачимо, як змінюється демографія українська через війну, і дуже хочеться, аби Україна залишалася все-таки з кращою демографічною картиною. Для цього треба нам цим дуже і дуже попрацювати. Отже, тепер трошки по країнах от розкажу вам, як там завершилися вибори, тому що в дев'яти, в дев'яти країнах Європейського Союзу дійсно є дуже серйозний тренд перемоги правоцентристських партій. Ну, зокрема, у Франції, в Бельгії перше місце зайняли в Австрії, право, право, праворадикальні, вірніше, праворадикальні партії зайняли перше місце. От ті, хто сповідують отакий євроскептицизм, які налаштовані, до речі, дуже серйозно не давати Україні зброю, таке інше. От оці праворадикальні партії перемогли в трьох країнах. Мова йде про Бельгію, мова йде про Францію, хоча навіть там Марі Ле Пен останнім часом з березня змінила риторику щодо підтримки України, ну але її партія, безумовно, займає таку проросійську позицію. І Австрія – це три країни. В кількох країнах праворадикальні рухи зайняли друге місце, і це мова йде про Німеччину і інші країни. Ну, ідемо, давайте рухаємося по алфавіту. Австрія. Там проросійська австрійська партія «Свободи», от така радикальна, вона набрала аж двадцять сім відсотків. Бельгія. Там так само перемагає фламандська націоналістична партія, і це спричинило навіть відставку нинішнього уряду, і прем'єр-міністр Олександр Де Кроо подав у відставку. І це при тому, що зараз Бельгія головує в Європейському Союзі, от іще у червні. Болгарія. Тут у лідерах якраз коаліція громадяни за європейський розвиток, це правоцентристська партія, яка входить до Є Пі Пі, і можна тільки привітати з дуже хорошим результатом двадцять шість і п'ять десятих відсотка. Хорватія, так само тут лідирує партія прем'єра Пленковича, проєвропейська, проукраїнська, і чудовий абсолютно результат тридцять три відсотки. Вітаємо. Кіпр, демократичне об'єднання перемагає двадцять чотири відсотки. От, і вони перемогли якраз партію, яка є дружньою до Москви, АКЕЛ. Чехія. Тут е, рух АНА, е, отримали вони е, двадцять шість відсотків, а на другому місці консерватори двадцять два відсотки. Данія. Е, тут партія прем'єр-міністерки поступилася зеленим, але з невеликим відривом сімнадцять проти п'ятнадцяти. Естонія. Перемагають християнські демократи. Фінляндія. Лідирує правляча партія, Національна коаліція з прем'єром Петтера Орпе. До речі, вони також є членами Є Пі Пі і отримали майже двадцять п'ять відсотків. Франція. Ну, тут е, результат е, дуже складний. Національний фронт Марі Ле Пен тридцять три відсотки. Спровокувала це такі тектонічні події. Президент Макрон оголосив про довчасні вибори до Національної асамблеї, розпустив парламент, і вибори призначені вже на тридцяте червня. Німеччина. Чудовий результат у Ха Де Ес Ха Ес Ес, це правоцентристські політичні сили, альянс їх, і якраз вони входять до родини Є Пі Пі, тридцять відсотків. На другому місці якраз альтернатива для Німеччини, це радикальна партія і а, соціал-демократи канцлера Олафа Шольца лише третє місце. Ірландія так само хороші результати у проєвропейських політичних сил. Італія. Тут перемогу отримує правляча партія прем'єр-міністерки Джорджі Мелоні двадцять вісім відсотків. І хоча ця партія вважається праворадикальною, ну, але ми маємо відзначити їх дуже а, чітку позицію на підтримку України. І е, сама Мелоні неодноразово демонструвала своє дружні таку позицію і готовність надавати Україні і військову, і політичну, і гуманітарну підтримку, за що ми дуже дякуємо. Латвія. Тут політичний альянс «Нова Європа», «Нова єдність» двадцять п'ять відсотків, і він якраз випередив тут правопопулістичний національний альянс. Литва. Християнські демократи на чолі з очільником ем зе ес Ландсбергісом отримують двадцять один відсоток. Чудовий результат. І ви знаєте, от за Литву дуже вболівали, тому що багато друзів справжніх України з Європейського парламенту, це Андріас Кубіліус і Раса, а вони всі увійшли до нового парламенту. Тобто супер, ми матимемо потужну, хорошу там команду таких лобістів і адвокатів в Україні. Люксембург, тут лідирує так само Християнська соціальна народна партія, Мальта – Лейбористська партія, Нідерланди. Тут коаліція нинішнього віце-президента Єврокомісії Франса Тіммерманса отримує двадцять один відсоток, Польща. Тут цікаво теж було дуже спостерігати, тому що невеликий розрив між партією Туска, громадянська платформа, яка на першому місці, і друге місце «Право і справедливість» президента Дуди. У Туска, у його партії тридцять вісім відсотків, у Дуди, у його партії тридцять три відсотки. Хороші результати, ми дуже раді за так само наших партнерів по Є Пі Пі, громадянську платформу. Португалія. Тут соціалісти обійшли Демократичний альянс з дуже маленьким відривом, тридцять два проти тридцяти одного відсотка. Румунія. З великим відривом перемагає соціал-демократична партія прем'єра Чалаку, аж п'ятдесят три відсотки набрали. Чудово. І Словаччина. Перше місце опозиційна партія «Прогресивна Словаччина» двадцять вісім відсотків, а на другому місці партія прем'єра Фіца двадцять п'ять відсотків. Ми знаємо, що ця партія Фіца не є дуже дружньою до України. От, вона на другому місці. Словенія. Перемогу отримає Словенська демократична партія тридцять один відсоток, Іспанія – опозиційна народна партія тридцять чотири відсотки, Греція – першість «Нова демократія» прем'єр-міністра Кіріакоса Міцотакіса двадцять вісім відсотків, Швеція перемагає соціал-демократична опозиційна партія двадцять п'ять відсотків. До речі, я би мала ці вихідні бути в Швеції, якраз спостерігати за виборами до Європейського парламенту. Ну, на жаль, запізно підписала відрядження, тому слідкувала за всім онлайн, але це дуже важливі для України вибори, тому що насправді, попри тут цей тренд росту популістських партій, популістських партій, да, в новому європейському парламенті зберігається, ну, близько чотирьохсот голосів, якщо докупи скласти і е, групи політичні Європейських народної партії, зелених, за оновлення Європи, лібералів і консерваторів, то ми бачимо дуже-дуже, дуже потужну підтримку України, яка зберігається. Але от що буде важливо для нового європейського парламенту, для його складу? Перше, звичайно, тримати серйозний діалог. Друге, Європейський парламент, підтримуючи територіальну цілісність, суверенітет України, наголошуючи на безпекових питаннях, все-таки на особливому контролі триває, тримає демократичні процеси в Україні. І ми знаємо, що були безпрецедентні заяви і резолюції Європейського парламенту, де вже вказувалося і про проблеми зі свободою слова, і демократію в Україні. От на це українській владі треба звертати увагу. Звичайно, треба посилити зараз буде міжпарламентський діалог, в тому числі і в контексті нового етапу в наших взаєминах. Я сподіваюся, що двадцять п'ятого червня під час конференції міністерської Європейського Союзу буде відкрито офіційну переговорну рамку. Це важливий етап для уже офіційного вступу України до Європейського Союзу. І ми маємо потім як країна працювати по цим тридцяти чотирьом трекам, так званим, імплементуючи українське законодавство до європейського для того, аби для того, аби Україна, виконавши всі наші зобов'язання, стала членом Європейського Союзу. І от це підписання, затвердження переговорної рамки буде дуже важливим процесом. І отут от уже потім буде дуже важлива роль Європе... Верховної Ради України для того, аби ще активніше адаптувати наше законодавство до європейського. Очевидно, що для Європейського Союзу важливим є справжня, а не фасадна боротьба з корупцією. І так, мої вітання, дякую за працю, успіхів, разом переможемо, армія, мова, віра. Да, це правда. І ще я би додала Є С і НАТО. От я думаю, що таким фундаментом нашого об'єднання суспільного сьогодні є армія в першу чергу і, звичайно, робота спільна на перемогу, мова як фундамент української ідентичності, віра. Тут парламенту треба попрацювати, аби все-таки заборонити московських попів. Ненормально, що досі ця еф ес бешна церква, структура, яка шифрується під церкву, існує в Україні. І, звичайно, Є С і НАТО мають нас об'єднати, навколо цього ми маємо працювати. Щодо відрядження, мені цього разу його підписали, але в них нова тактика, знаєте, така, вони підписують відрядження через день, коли ти вже мав виїхати. І коли вже потяг пішов, квитків немає, події відбулися. От, але, але нічого, крок за кроком ми примусимо нинішнє керівництво парламенту шанувати демократію парламентську. Бачите, потроху журналістів повертаємо до Верховної Ради, трансляції, нехай в нашому ютуб-каналі робимо, якщо канал Рада не розповідає про роботу Верховної Ради. І все це крок за кроком все одно повертає парламент в підконтрольне суспільству русла, тому що не може він працювати закрито. От, ну і, власне, тепер ми дуже уважно слідкуємо за тим, які будуть вибори тепер в Європейській комісії, хто її очолить, хто стане єврокомісарами від країн з тих чи інших напрямків. До речі, великий друг України, польський міністр пан Сікорський може стати, ну, от такі є інформація, чутки, комісаром з питань безпеки. Це важлива посада буде і, власне, я думаю, що якраз польські наші друзі і партнери дуже чудово усвідомлюють всі безпекові ризики, які йдуть від Росії. Ну, дякую за увагу до підсумків виборів до Європейського парламенту. Тренди. Так, підтримую партію ЄС і президента Порошенка. Дякуємо за підтримку. Європейська солідарність намагається дуже активно працювати не лише всередині країни, а на підтримку Збройних сил, збереження демократії, а й, звичайно, з нашими партнерами. І в рамках діалогу з Європейською народною партією, а ми є активними тут учасниками сім'ї Є Пі Пі, і з іншими партнерами для того, аби зберегти антипутінську коаліцію і посилити і збройну, і гуманітарну підтримку України, що сьогодні дуже необхідно. І, власне, після виборів до Європейського парламенту ми активізуємо і наші зв'язки з друзями, які поновили свій мандат, знову стали депутатами Європейського парламенту. І, звичайно, будемо налагоджувати діалог з усіма фракціями і групами Європарламенту для підтримки України. От, ну а сьогодні важливий міжнародний день, тому що в Берліні стартувала конференція Recovery по відновленню України. А на фоні такого скандалу, да, на тлі скандалу вона відбувається з відставкою міністра інфраструктури Кубракова і керівника агенції з відновлення Наєма, який написав заяву про відставку. Хоча вони мали там бути присутні і доповідати на певних там панелях. Цікава делегація відправилася до Берліна. Звичайно, там будуть і наші міністри, і депутати. От серед депутатів, наприклад, від «Слуг народу» в делегацію входить такий собі пан Тарахтій, Торохтій, який відомий широкому загалу хіба що скандалами навколо там то своїх відпусток довгих. От його всюди випускають, розумієте, він не з Європейської солідарності.
то, то ще якихось корупційних скандалів. Але от таких от персонажів Верховна Рада делегує до Берліна. Наша фракція офіційно планувала делегувати до Берліна нашого лідера Петра Порошенка, не дали йому це відрядження, але добре, що там працює Іванна Климпуш-Цинцадзе, я вважаю, вона найбільш фаховий є спеціаліст в питаннях євроінтеграції і очолює профільний комітет. Тому від Івани Климпуш-Цинцадзе, від Марії Іонової чекаємо інформації і деталі щодо конференції по рекавері в Берліні. І очевидно, що наші німецькі партнери, а Німеччина серед країн Європейського Союзу є лідером по підтримці України, надає велику допомогу і військову, і гуманітарну, і приймає мільйон біженців. Власне, і попри те, що, безумовно, питання відновлення є дуже важливими, на моє глибоке переконання, от зараз ключове для нас – це зброя, зброя і зброя. Для того, аби відродити Україну, відбудувати її, спочатку ми маємо перемогти, вигнати ворога, зробити все для того, аби він більше не поліз на нашу землю. Тут для цього важливе членство України в НАТО. Ну і взагалі плануємо найближчими днями, от на моєму ютуб-каналі кілька ще таких міжнародних, да, будемо робити стрімів, тому що червень є дуже активним на важливі міжнародні події. Буквально за кілька днів саміт джі сім, де також куди запрошено президента Зеленського, і ключові там будуть теми підтримки України. Далі мирна конференція в Швейцарії, і бачите, що на тлі її теж різні події розгортаються. Ми не коментуємо конференцію, бажаємо успіху, але, звичайно, уважно слідкуємо за, за нею і вже підіб'ємо підсумки за, після, після її проведення. Єдине, що хочу зазначити в контексті мирної конференції в Швейцарії, що там три пункти визначено ключові. Перше – це ядерна безпека, друге – це продовольча безпека, і третє – це звільнення всіх заручників і повернення нелегально депортованих українських дітей. Але, звичайно, це все дуже важливі питання і з точки зору гуманітарного аспекту, і продовольча безпека, ядерна складають важливі аспекти, в принципі, безпекової ситуації в Європі, але безпека в Україні неможлива без демілітаризації, деокупації наших територій. І от в ЗМІ з'явилися навіть такі останніми днями інформація, що з підсумкового документу цього саміту в Швейцарії навіть планують вилучити пункт про деокупацію Запорізької АЕС. Ну, це точно не, не, не про відновлення миру, тому що поки росіяни будуть знаходитись на наших територіях, Ніякого миру тут бути не може. Ми бажаємо всім учасникам швейцарської конференції роботи такої, яка там закладе фундамент для переговорів по деокупації. От, але очевидно, що вони є непрості. І також в цьому місяці, ще в червні, відбудеться, що дуже важлива, і конференція міністерська Європейського Союзу. Ми очікуємо затвердження переговорних рамок. Ну а липень, ключове, це, звичайно, саміт НАТО. І поки що тут позитивних сигналів щодо такої перспективи там членства для України ми не чуємо. Це не є добре, це, я вважаю, велика помилка, тому що можна підписувати тисячі безпекових угод, але єдиною гарантією безпеки України є членство України в НАТО. І над цим нам всім треба працювати. Тому, друзі, пропоную трошечки більше цей місяць говорити в режимі стрім, стрім саме про міжнародку. Дякую за підтримку, дякую за ваші запитання. Пишіть в коментарях, що би хотілося почути, обговорити, які є запитання. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Українського контенту в інтернеті, в Ютубі має бути більше. Всім гарного дня. Дякую.